Голодомор, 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 голодомор. Скільки вже можна чути це слово? Не встигли закінчитись одні церемонії вшанування жертв голодомору, як починаються нові й нові. На їхнє проведення ідуть гроші платників податків, сьогоднішніх людей, які від того стають більш голодними сьогодні. Адже ми живемо сьогодні, а не вчора чи позавчора, і в нас сьогоднішні турботи. Народ не питали, чи хоче він, щоб ті величезні податки, які з нас деруть, йшли на проведення урочистих церемоній та інформаційної кампанії, побудову пам'ятників. У нас будинки розвалюються, а ми пам'ятники будуємо. Чи потрібно це народу України? Так, нашій нації потрібна ідея, яка би згуртувала її, об'єднала її, консолідувала, але пані Катерина зробила неправильний вибір. Вона підмовила чоловіка зварганити кальку із Холокосту. Але Голодомор і Холокост – це принципово різні речі. Їх не можна порівнювати і ставити поряд. Голодомор не може об'єднати українців, тому що в кожного українця своя думка про Голодомор. А примушувати всіх думати однаково – це вже не демократія. А чи потрібно це Україні? Скажімо чесно, якщо якась країна світу визнає Голодомор, що Україна від цього здобуде? Нічого. А якщо якась країна не визнає Голодомор, що Україна від цього втратить? Нічого. То навіщо питання, котрі об'єктивно нічого для України не варті, робити центральними у зовнішній політиці та внутрішній інформаційній, коли ми реальні наші інтереси в цих сферах тупо просираємо? Якого українці хочуть виховати постійними згадками про Голодомор? Маленького українця, як казав один пасічник. Маленького українця з величезним комплексом меншовартості і з психологією вічного невдахи і лузера. Адже вся наша історія подається нам у вигляді нескінченного ряду поразок і трагедій, і бід, і тому і наше сьогодення таке безрадісне. І так ми ризикуємо жити далі. Успішна людина, родина, колектив, нація не згадує про свої колишні нещастя і біди через кожні два слова. Вона не мусолить цю тему без кінця і не має звички вічно жувати соплі.
Свої невдачі потрібно пам'ятати, але на них не можна зациклюватися. Не треба весь час думати, що було вчора і позавчора, при тому концентрувати свою увагу на негативі. Треба весь час думати про те, що робити сьогодні, що ми хочемо отримати завтра. Пам'ятайте, про що ми думаємо, те і притягуємо.